Перш за все, я хотів би сказати велике дякую за підтримку всім вболівальникам. Ми бачили сьогодні багато українців. Це для нас дуже приємно. На жаль, ми не змогли подарувати їм якісь позитивні емоції. Це збірна Англії. Ми знали, що суперник дуже сильний. На жаль, будемо робити висновки, щоб ми рухались далі. Я все ще впевнений, що у нас є великий потенціал в команді і в збірній, тому ця поразка, я думаю, буде для нас уроком.
Які висновки команда зробить після цього матчу?
Я думаю, що головний тренер вже нам більше детальніше розповість про це. Я все одно вважаю, що були позитивні моменти в цій грі. Так, може, десь ми не так багато створили небезпечних моментів, але ми розуміли, що це збірна Англії, вони дуже добре роблять пресинг, тому нам є чому вчитися.
Що Руслан Петрович сказав в роздягальні?
Він подякував всім за працю, за ту роботу, яку ми зробили за цей тиждень. Він сказав, що у цієї команди великий потенціал, і ми повинні вірити в те, що ми можемо поїхати на Євро.